Всім привіт, гарного всім дня і настрою. Я йду по справах. Фух. О, ви переживаєте. Бачите? Вон скільки їх прийшло, сусідка винесла є- їду. І котики там їдять, і собачки їдять. Бачите? Так що, і он ще одна стоїть дівчинка. Всі годують собачки, всі годуємо. Не голодні є. Да не голодні є. Але для їх треба, щоб був приют і щоб там жили собачки, бо багато собачок дуже кусають ще людей, щоб ви знали. І, ну, бачите, вони вже знають, тому вони й біжать уже туди до нас. А тепер будуть літочком градки витопкувати. А потім прийдеться мені це все купляти, щоб поїсти, бо собачки витопчуть і котики. Це не так все просто. Правильно сусідка каже, це неправильно, ми їх поприманюємо. А потім біда буде. Так, у мене ось, дивіться, що я роблю. Поки у мене що було? У мене капусточка. Я покришила отакими великими кусками. Добавила з морозилки гарбуза, кусочки отакі. А спочатку ця капусточка, так як трошки як була, ну, на сухій просто сковороді, почала так, знаєте, як шип... ну, як нібито вже готовиться. Я зразу долила води, і ось так вона в мене тушиться. Добавила ось моркви, потертої з морозилки теж, і зелену цибулю. Треба буде купити собі м- чечевіцю, мабуть. Ну, треба, щоб був вже білок. Я не знаю. Для мене це вже це. Я навіть не представляю, мабуть. Ну, я все одно, як не зможу вже бути вже настільки голодною, то я буду все одне, все одно хоча б <clears throat> їсти по чуть-чуть, не їсти такого всякого мучного, але оце біда, що коли я готую, я його буду їсти. Оце, ну, мені ж треба мужикам готувати. Все, і ось трошки ще п'ять хвилинок, якраз я уксус випила яблучний і буду смакувати. Така буде в мене їжа. А хліба теж не можна. Ну, хоча б хлібці купити. Я навіть не представляю, так як у нас вся сім'я їсть багато хліба, ми любимо хліб. Я навіть сам, ну, хліб просто беру, їм просто. Може, хтось теж це робить, то скажіть, як ви без хліба. Я думаю, може просто житній купляти, хоча б манюсінький такий, отакий кусочок з'їдати. Тому що як його без хліба, воно ж не полізе, я не знаю навіть.